Колишня військова повертається з фронту, але коли її чоловік зустрічає її у інвалідному візку, кидає її прямо на вокзалі. Ви не повірите, що було далі. Перший сніг, як завжди, ліг несподівано, тонкий, слизький, ніби білий пил на підлозі вокзалу. Люди тягнули валізи, обіймали одне одного, носили букети, хтось плакав, хтось сміявся. Гула колонка з оголошенням про прибуття поїзда з Харкова. Усе це життя, що тривало, ніби нічого не сталося. Поїзд зупинився, двері відкрились, хтось виглянув першим. За ним двоє військових, троє волонтерів. І тоді вона, Олена, у формі з шевронами вже не новими, обличчям бліде, очі глибоко посаджені. На ній не було макіяжу, не було тепла, але вона була жива і їхала додому. Вперше за 8 місяців після поранення. Вона сиділа у візку, на колінах, сумка з документами, в руках маленький пакунок з листами побратимів. Допоміг вийти з вагона військовий медик і одразу відступив. Далі вона вже сама. Олена зупинилась біля краю перону, вдивляючись у натовп. Її очі шукали знайоме обличчя. Сашка, її чоловіка. Він мав бути тут, вона повідомила заздалегідь. Точно знала, що читав. Написала навіть час, вагон, і ось побачила. Він стояв трохи осторонь, у шапці, з руками в кишенях. Побачив її ще раніше, ніж вона його, але не рушив одразу. Стояв, мов укопаний. Його обличчя змінилося миттєво, а спочатку спалах в очах, потім так щось інше. Ніби відраза, ніби страх. Вона хотіла підняти руку, покликати, але зупинилась, бо він уже сам пішов до неї, ішов повільно, не дивлячись у вічі, ніби не впевнений, що хоче наблизитись. Вона зустріла його з усмішкою, слабкою, але щирою. «Привіт», – сказала вона, – «це я». Він зупинився в метрі, подивився на візок, потім на її ноги, потім на людей довкола. «Ти?» – він прокашлявся. «Я не думав, що так». Вона нічого не відповіла, чекала, надіялась, але його очі вже не були її очима, не дивились на неї, лише на її стан, її візок, її слабкість. «Пробач», – сказав він нарешті. Я не можу, просто не можу». І пішов, без обіймів, без валіз, без «зателефоную». Розвернувся, пройшов крізь людей і зник у натовпі, що й не помітив, як одна з найжорстокіших сцен цієї війни відбулася просто серед білого вокзального дня. Олена сиділа, просто сиділа, дивилася, як ідуть інші, як когось зустрічають із квітами, як хтось телефонує з радістю, як дві дівчини сміються, не знаючи нічого. І вона раптом відчула не гнів, Навіть не образу, а порожнечу, як тиша після вибуху. Ніхто не підійшов. Лише один чоловік, незнайомий, підняв її сумку, що сповзла з колін. "Ви самі?" – запитав обережно. "Вже так", – відповіла вона. І більше нічого не сказала. Перші місяці були, як забутий сон, довгі, темні і без зв'язку з часом. Реабілітаційний центр стояв на околиці міста, за супермаркетом і колишнім дитсадком, де вже давно не було дітей. Сірий фасад, широкі двері, низькі стелі і запах антисептика, який в'їдається в шкіру. Олена жила в палаті на другому поверсі, окремо, хоча з нею ніхто й не хотів. Занадто тиха, занадто собі на умі, ще й у формі, навіть у центрі не переодягалася. Казали, що це більше психологія, ніж реальність. Але ніхто не знав, що просто не могла, то була її броня. Єдине, що лишилось, держава допомагала у вигляді чекбоксу в системі, одноразової виплати й папки з інструкціями, що робити з життям, коли його більше нема. Слова на зустрічах були правильні, але холодні. Ті, хто говорив про героїв, самі в очі не дивились. А люди, що приносили передачі і волонтерські подарунки, завжди поспішали, як на маршрутку. Її чоловік не з'являвся одного разу, жодного дзвінка, навіть не спитав, чи вижила. І це боліло не так сильно, як вона думала. Бо найстрашніше не зрада, найстрашніше, коли після тебе нічого не лишається, як після кулі, що пройшла на виліт. Вона мовчала годинами, днями, тільки слухала інших, хто навчався ходити на протезі, хто чекав операції, хто жартував через біль. Але сама не сміялася, тільки читала листи, ті самі з фронту, їх вистачало, щоб ще триматись. І тільки один лікар, немолодий, без пафосу, у старому халаті, з простим іменем Ігор, не питав дурниць. Він приходив щодня, казав коротко: "Сідай, випрямляйся, встанемо, як не ногами, то характером". Одного разу, коли вона впала посеред вправ і просто заплющила очі, щоб не плакати, він сів поруч і сказав тихо: "У вас є шанс, маленький, складний, але є. А от вибору нема. Або живете, або залишаєтесь у цій кімнаті назавжди. Не в стінах, у собі". Вона не відповіла. Але наступного дня попросила ходунки і почала знову. Спочатку до дверей, потім до вікна, потім на свіже повітря. Її тримали не ноги, і навіть не воля, а злість, гостра, мов лезо. На все, на себе, на нього, на державу, на світ, який кричить «Слава героям», але лякається візка на вулиці. Вона встала не заради когось, а щоб більше ніхто не мав змоги з нею так вчинити. Коли в неї спитали, навіщо ви це робите, вона лише відповіла, щоб не залишитись тією, кого покинули на пероні. Перший крок не був красивим.
Коліно тремтіло, спина боліла, а рука судомно стискала поручень. Але вона зробила його. Один, потім ще один. І навіть коли впала, не було розчарування. Було щось інше. Глуха радість. Не тому, що вийшло, а тому, що не зупинилась. Олена повільно почала виходити за межі центру. Спочатку короткі прогулянки біля корпусу, потім у місто. Ще без упевненості, ще з паличкою, але вже з прямою спиною. У місті її не впізнавали, і це було добре. Вона не шукала слави, їй вистачало повітря й дороги під ногами. Одного разу волонтерка з центру принесла пропозицію. Фотосесія для кампанії «Невидимі сильні». Проект мав на меті показати жінок, які повернулись з війни. Справжніх, без прикрас, з рубцями, зморшками, без сліз на замовлення. «Ви ідеально підходите», – сказала вона. «У вас є те, що видно навіть на фото». Олена довго вагалась, вона не любила камери, а тим більше показувати себе такою, як є. Але щось у цій пропозиції було чесне, не глянцеве, тож вона погодилась. Фотограф знімав її на фоні старої казарми, біля лавки у дворі, просто в кімнаті з книгами, без мейкапу. Лише вона, її очі і тонкий, майже невидимий шрам на вилиці. Одне фото виклали у Фейсбук, і воно пішло. Сотні лайків, тисяча репостів, коментарі «сильна, неймовірна, надихає». А ще один лист, особистий, від жінки на ім'я Діана, організаторка міського конкурсу краси «Вінниця. Перезавантаження». Ми хочемо змінити формат, показати справжню жіночу силу, не тільки глянець. Ви б погодились вийти на сцену? Олена довго не відповідала. Кілька днів просто дивилась на лист, потім написала: «Ви впевнені?» Діана відповіла майже одразу. «Так, ми впевнені у вас. Тепер питання, чи ви впевнені в собі?» Вона не була, але відповіла: «Спробую». І в ту мить щось змінилось. Не кардинально, не з фанфарами, але точно. Бо вперше за весь рік вона вирішила не просто вижити, а з'явитись не як поранена, не як покинута, а як жінка, яка повернулась до себе. Сцена міського палацу культури світилась вогнями, як завжди. Блиск, музика, фальшиві посмішки й сукні, які не видно в житті. Конкурс краси «Вінниця», перезавантаження збирав повну залу, спонсори, журі, камери, все як треба. За лаштунками метушня, дзеркала, накладні вії, стрічки, локони, фрази «ти богиня» і головне бути собою, сказані без віри. І серед них Олена, без зайвих прикрас, макіяж легкий, волосся зібране просто, сукня проста, але точна, у кожному русі стриманість, і ж рубець, не закритий тональним кремом. Учасниці поглядали на неї, як на чужу.
Вона що, серйозно тут? Це ж конкурс краси, а не співчуття. Просто хай дадуть їй спеціальний приз, і все. Шепіт був гіршим за крик, але вона чула і не реагувала. Коли вийшла на сцену вперше, не посміхалась, йшла рівно, крок за кроком, не як модель, а як солдат, який знає. Головне – дійти. В залі хтось плескав, хтось мовчав, хтось знімав відео для TikTok, але ніхто не залишився байдужим. У конкурсі талантів вона не співала і не танцювала. Вона прочитала короткий текст не про війну, не про біль, про вибір. Коли тебе кидають у момент, коли ти найбільше потребуєш, це не трагедія, це фільтр. Після нього залишаються тільки справжні. Я не героїня, я жінка, і я живу. Не тому, що хтось дозволив, а тому, що вирішила не зникати. Тиша після її виступу тривала довше, ніж оплески. У фіналі, коли залишилось три фіналістки, в залі вже всі знали її ім'я. Телефони горіли в руках. Хештеги «Олена сильна», без фільтрів пішли в мережу ще до оголошення результатів. Коли ведучий відкрив конверт і промовив: «Переможницею конкурсу стає Олена Пархоменко», зал вибухнув. Не як на змаганні, як на відкритті правди. Вона стояла з короною, яку не мріяла носити, і навіть у той момент не посміхалась широко, лише дивилась у залі, спокійно, прямо, наче казала: це не кінець, це я. Наступного ранку її фото було в новинах, у дописах, у заголовках типу «З фронту на сцену», жінка, яку не зламали. І в кожному кадрі не поранена, а переможниця. Вона не читала все, але бачила коментар, який зачепив. Не для жалості, не для галочки, а щоб нагадати всім, краса буває сильною і справжньою. Це була одна з тих міських подій, які зазвичай схожі між собою: сцена, мікрофони, вино в пластикових келихах, натовп із фотокамер. Олену запросили як почесну гостю, вже не як учасницю, а як символ. Символ сили, витримки, нового жіночого образу, якого ніхто не очікував і який неможливо було ігнорувати. Вона була у стриманій сукні, з легким макіяжем, без пафосу. Говорила мало, посміхалась ще менше. Не тому, що не хотіла, просто вона вже не була тією, хто потребує підтвердження ззовні. Люди підходили, дякували, просили фото. Хтось говорив: «Ваша історія змінила моє ставлення до життя». Хтось: «Дякую, що ви є». Вона кивала, дякувала у відповідь, трималась рівно. У кожному її русі було відчуття: це людина, яка нічого не просить, бо вже знає, що таке бути без нічого. А потім він стояв спочатку осторонь, потім підійшов ближче. Сашко, її колишній, той, хто залишив її посеред вокзалу, мов непотрібну валізу, той, хто зник, коли вона найбільше потребувала хоча б плеча.
Той, хто не подзвонив жодного разу, тепер стояв перед нею, гарно вбраний, волосся підстрижене, очі там трохи вологі, його голос був тихий, але чіткий. «Привіт, я бачив тебе, всі бачать, я переоцінив усе, я був не готовий, я боявся, пробач, я не маю виправдання, але дай ще один шанс. Можливо, ще не пізно?» Вона дивилась на нього рівно, не з ненавистю, не з образою, просто дивилась, мовчала. Його слова падали в тишу, як краплі на скло, яке вже не пропускає вологи. Між ними не було нічого, ні минулого, ні майбутнього. Тільки факт: він був тим, хто не витримав її слабкості, а тепер не витримував її сили. Вона не відповіла, не знецінила, не прокляла, лише зробила крок убік і пішла повільно, спокійно, без театру, без паузи, без пояснень, бо більше їй не потрібно було нічого доводити і не було чого повертати. Її історія більше не про нього, не про війну, не про візок, а про неї, жінку, яка не вижила, а вибрала жити. І, вийшовши з того павільйону, вона не озиралась ні на нього, ні на вокзал у пам'яті, ні на себе, яку залишили, бо справжнє повернення – це коли ти йдеш далі, сам.